Зі святом кохання вітаю тебе, бажаю любові, тепла і надії.
Добрий раночок. Ми з України. У нас ось така погода сьогодні. Дощ, все мокре. Ось така погода. Хочу сьогодні всіх привітати зі святом, з Днем закоханих. Всіх вітаю, всім бажаю мирного неба, найголовніше, любові, сімейного щастя, здорових діточок і всього найкращого. От. Ось дивіться сьогодні, що мені подарували. Ось така в мене тепер є бджілочка. Ми з бджілочкою вас вітаємо. Ось така бджілочка тепер буде зі мною. Так. Ну, а найголовніший подаруночок зараз покажу. Так. А найголовніший подаруночок поки що лежить у гаражі. Зараз покажу. Так, еле добралася. Ось дивіться, мій подаруночок в гаражі. Ось. Це теплиця. 9 метрів квадратних, 2 метри на 4,5. Ось така тепличка.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, нарешті відбій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось така тепличка. Скоро будемо її ставити в марту. Зніму, все покажу. Ось такий мій подаруночок лежить, жде. О, вийшла на город. Тут такий безлад, сиро, мокро. Фу. Ой, коли вже це закінчиться? Зараз хочу подивитися, що в мене там по шпинатику. Трошки на салатик зрізати. Йду в тепличку. Так, в теплички сонечка немає, десь 6 градусів. Це при тому, що я ще двері вже відкрила, зараз закрию. Дивлюся, що в мене трошки зрізати шпинатиком. Ще хочу вам сказати, ось ці всі парнички, це ми робили самі. Шили, купляли агроволокно, ось воно, бачите, прострочили на швейні машинки. От. Зараз будемо шити ще один в другу теплицю.
У нас їх 4 таких, два вже розлізлися. Дуже погане зараз агроволокно, якість ніяка. Ось це в мене 40%. Ось бачите, воно таке прозоре. Хотіла 60, не знайшла. Купили 50, трошки воно начебто щільніше. Подивимось, як воно буде. Це вже другий рік, це в минулому році ми шили, ну 40 ще держиться, дай Бог. От, будемо шити ще один, я вам зніму, як будемо шити, як ми це робимо. Через кожен метр отак прострачуємо. Дуги. Цим дугам вже 5 років. Залізні, бачите, такі, як, не знаю, не арматура, але таке воно. І бачите, воно покрашене. Покрашене, тому держиться, не ржавіє, класно не ржавіє. Хороші такі дуги. Але зараз таких, по-моєму, не роблять. Я ніде не зустрічала таких. От, зараз роблять з труби. Бачите, там, де вище, це трубу вже ми самі робили. Перший рік я купляла. Це, ну, там, по-моєму, 3 роки їм. От, а потім вже почала робити сама, купляю трубу і роблю сама ось такі дуги з пластикової труби. От. І сам парник шиємо самі. Так, економніше і вигідніше. Ну, щоб були дуги, не треба зараз нічого купляти, купляйте трубу і все, вимірюйте, скільки вам треба, відпилюйте і вперед. Тобто не треба платити такі гроші, як вони зараз хочуть за ці парники. От, взяли трубу, пошили, купили агроволокно, пошили і все. І все добре. Конденсат такий мені капає прямо на голову. Так, добре. Зараз буду зрізати, зніму, що я там зріжу. Так, трішечки зібрала шпинатик. І трішки навіть щавлю зібрала. Ось щавель такий грязненький, зараз помию. Бачите, ще є, не померз. Петрушечка. Ось такий гарненький буде набірчик. Так, що в мене тут є, дивіться. Це ось Насінинка з огіркової трави. Ось, дивіться, яка зелень. Це тільки з огірковою травою, ще без мікрозелені. Ось така в мене краса получилась. Так, а ще дивіться, ось такі повністю їстівні квіти, які можна їсти. І ось такі листочки, це з кислиці, їх теж можна їсти. Так, а ось це вже зараз наборчики зелень плюс мікрозелень. Дуже класні. Подивіться, тут є все. Мікрозелень і вся зелень. Ось і мангольд, і мері, і петрушка, і щавель звичайний. Ось він. І мангольд три вида, потім, господи, дай пам'яті, салат, ось листя салату, потім шпинат. Значить, все є. І плюс мікрозелень. Мікрозелень 4 види. Ось такі наборчики. Є зелень, є зелень плюс мікрозелень. Ось такі набори. Блін, а це взагалі, гляньте, що у нас робиться. Весь день був дощ, а тепер цей дощ замерз, льод, сипеться льод. Це кіно. З неба льод іде. Дивіться, кошмар. Фу. Не дає мені знімати все, це собака. Ну, дивіться, що твориться. Фу. Прямо такі кусочки льда. Сейчас, якщо спіймаю, ні, не виходить. Дивіться, собака вимазала вже. Льод.
І так довго це вже він іде, я почула, вийшла зняти. Прямо льод падає. Я так розумію, що це дощ замерз. Дивіться. Собака. Ось така собака в крупеньках в мене. Собака в крупеньках. Ой, так сипе, сипе прям. Така погода. Кожну годину міняється.
Знімай.
А ми з чоловіком вже 20 років закохані. Зараз будемо святкувати. А ви?